Друзі, привіт! Черговий ракетний обстріл сьогодні відбувся, і, в принципі, ми говоримо про те, що ворог намагається скоротити проміжки між цими обстрілами. І що ворогу вдається? Ворогу вдається їх скоротити, але зробити меншими порціями. Відповідно, ми бачимо, що ворог запускав калібри. Сьогодні два було збито. На жаль, прильоти теж були. Де саме, нехай про це говорить офіційна влада. Здебільшого ворог змінив тактику, так як ми і говорили. Вони відійшли від масованих ракетних атак до 100 ракет. В загальній кількості, якщо говорити про цифру крилатих та балістичних, як було раніше, зараз менша кількість крилатих запускається. У, скажімо так, на нулях використання С-300, знову ж таки, намагання використовувати балістику, ну і удари тактичною авіацією. Відповідно, ми бачимо, що таке буде постійно тепер. Їхня мета — скоротити люфти між ракетними атаками, зробити їх більш частими, хоча менше інтенсивності, і завдання, судячи за все, стоїть у них намагатися шукати слабкі місця в нашій системі ППО. Як бачимо, система ППО справляється з більшістю цілей, і так буде і надалі. Система ППО і протиракетної оборони буде лише посилюватись, друзі. Все буде Україна в будь-якому випадку. Це точно не остання спроба їхня, але повірте, до цього звикнемо, це переборемо і все переможемо. Друзі, слава Україні! Переможемо всіх!